Парафії. Пані Геня молодець, вона все, що думає, каже, від Бога каже.
Я хочу насамперед подякувати Богові і Матці Найсвятшій за те, що нас тут зібрала. А вам то я не знаю, як вже дякувати. Понімаєте, як вдома якесь торжество, іменини. Поприходили люди. Як бояться, ой, не прийдуть, ой, не прийдуть. Поприходили. Дякуємо вже всім, так дякуємо. І це ви в нас на іменинах, ви в нас усіх на іменинах нашої парафії. Дуже вам дякую. І дай Боже, щоб ми мали цих отців, цих і других, і всіх. І я сиділа, я кожен раз чую проповідь, казань, це мама моя казала, казань. Я бачу, що мені ще треба дуже довго жити, щоб я почула всі казані. В кожній казані щось нове. Понімаєте, я колись була менша чи якась молодша. Ой, скільки це буде балакати, скільки це буде балакати. Засну. Зараз я вже не сплю ні на одній казані. Я хочу все почути, таке цікаве все. Дякуємо вас, ви нас ще учите.